Всім привіт від мене з Тайсоном. Привіт з ланів. Працюємо. Сьогодні пригріло, слава Богу, але я порозкривала всі свої е, квіточки отут. Вчора не витримала, тому що поприплюснювало їх дуже, попридавлювало агроволокно. Познімала, а сьогодні вийшла все в морозі. Ну, таке нічого. Відійшло. Вон вже починають і крокуси квітнути. А ну, отак трішечки ближче. Щось вони в мене тут дуже погано е- розмножуються. А, слухайте, ось де вони ще. Оце їх оцей іберіс, чи як він називається, трішечки їх віч, такий вічно зелений, вже вони квітнутиме. Ну, не кущик, воно таке повзе, стелиться. Треба його трішечки обрізати. Знаєте, що я вам зараз покажу? Подивіться, яка в мене радість. Я замовляла, знайшла одного мужчину, <laughs> мужчину, <laughs> фермера одного, який професійно займається бататом, і вирішила в нього замовити. Але, знаєте, поки я, <clears throat> ну, так скажемо, зібралася, вже все і закінчилося. Залишилось в нього тільки два сорти. В нього їх там багато. Собака сортова, французька. А по природі, по своїй, по натурі, звичайна українська степова. Ось навіть дивіться, сіно з рота стирчить. Дай я приберу це. Та Тайсоне все, не, не заважай. <clears throat> І от він, значить, я йому написала в Тіктокові. Він пише, мені залишилось тільки два сорти. Кажу, давайте хоча б два. Скільки вам, кажу? Та по три ж оці бульби. <laughs> Я думала, що вони такі здорові. Думаю, щоб швидше. Бо в мене вже трішечки перевівся, вивівся, і з моїх п'яти сортів в мене залишилось тільки два. От дивіться, він каже, в мене є Баку і Тайнунг. І вчора він мені надіслав, сьогодні вже прийшли. Десь він, до речі, від нас, від Кременчука, десь недалеко і живе. Не пам'ятаю, <clears throat> чи Великі Кринки. А, Великі Кринки. Це недалеко, Влада?
Ну, сорок кілометрів.
сорок кілометрів, каже. Влада роздивляється. Вон. Знаєте, ніч, щоб переодягтись та піти там десь щось. <laughs> А чого ти туди? <clears throat> Зараз я переодягну. Та ні, вона допомагає. Ну, люди розуміють, хто нас дивиться, що я жартую. Дивіться, який. Баку. Сюди кластимо на наш цей диван. Ми тут ще не прибрались на цьому дворі, так що... А оце якийсь тайнунг. Ви подивіться на нього. Я спочатку, як відкрила, думала, що оце такі в ньому, дивіться, по ньому якісь як начебто жили йдуть. Я спочатку думала, що він, ну, чи м'який буде, чи він так уже, знаєте, так сплющився. Ні, він такий важкий і дебелий. Я не знаю, оце одна, мабуть, та ну більше, ніж пів кіло. А може й менше. Так, потім знову ж Баку. Ось який здоровецький. Зараз буду це все садити, дивлюсь, тут уже ось пішло. Слава Богу. Може, десь іще пішло, не знаю. Починає. Так, і ще Баку. Ну, от так як сказала, ось три Баку і три оцього тайнунга. Це він сказав те, що в нього залишилося.
А далі, дивіться, в мене який сюрприз. Мені взагалі безкоштовно. Я йому вже, звісно, подякувала і ще раз дуже вдячна. Я навіть не очікувала. Ось якийсь, в мене такого і немає. Це ми е, трішечки отам подряпинка невеличка. Ну, не хотіли, ми так сталося. Ось також дивлюся, вже починає е, ключитися. Це щось таке цікаве, довгеньке. Це він мені бонусом накидав. Я кажу, я дуже-дуже приємно вражена. Та я б таке саме зробила, відверто вам зізнаюся. Так, оце я брала оці три, ті, що замовляла, на триста гривень, але він мені ще тут інших сортів трішечки, оце знову ж такий самий, якийсь такий фіолетового кольору, знаєте, схоже на оту картоплю, яка зараз така популярна, що вона всередині така яскрава, яскрава, така насичена фіолетова, але пюре з неї нам не дуже чомусь сподобалося. Далі, я так розумію, що це гоча. У мене таке є, але все рівно, знаєте, як для того, щоб посажу й такі ще, можливо, ну, для оновлення сорту чи що, не знаю, посадимо. Так, це що? Це також, оцей, мабуть, такий самий фіолетовий, хоча, дивіться, він не схожий. Ой, оце радості. Ну, це, я так розумію, <laughs> відпало, це ж наша нова пошта. Та ні, <laughs> відпав піпоть від звідси, але нічого, воно затягнеться, нічого страшного не буде. Так, і ось ще. У мене колись такий був. Слухайте, я не розумію, чому в ньому тут таке, знаєте, ось іде, дивіться, як прожилки такі. Тобто таке враження, що він, знаєте, як, ну, як живий. Я на оцьому нагочі, в мене такого немає. Можливо, такий сорт оце їх, що вони це саме так виглядають, знаєте, якось аж, аж так аж страшненько дивишся. Ну от точно, дивіться, як нібито там чи артерії, чи вени пішло, і по ним щось там <laughs> кров біжить. Такі цікаві сорти. І оце я в нього ще замовлятиму якісь сортові, ті, що підписані, ну вже тепер уже на осінь. Я так розумію, у мене колись оцей був. Я забула, як він називається, дуже хочеться сподіватися. Ну, розумієте, що не, назви в них бувають різні. Десь він називається піковий туз, потім якось по-іншому його. Це він такий трішечки буде всередині, як його так розрізати, схожий білий з таким помаранчевим, на моркву трішечки буде схожий, ну, трішечки-трішечки. Тобто, оце отака краса. Зараз відставимо ящичок, ще помилуюся і побігла я по горщики і швиденько садити це все. Я зараз свій винесу на провітрювання в теплицю. Ну, я на, на день туди виносю. Вчора насадила багатенько. Е, у мене також замовляють люди, ну, замовляють вже коли викопала, тобто самі бульби їсти. Особливо ті, хто хворий цукровим діабетом. І в цьому році ми його небагато посадили так, щоб нам вистачило. Людина телефонує, каже, я б взяв кілограм сто. Ми кажемо, боже, <laughs> у нас його, мабуть, кілограм п'ятдесят, там, можливо, більше всього було.
То ми половину йому продали. Ну, як продали? З нас такі, знаєте, продавці, це так, швидше, фактично віддали. Але аби в нас було здоров'я, воно не жалко. Мені чомусь, не знаю чому. Тайсон, скажи, хоч би, хоча б мені на кормик заробили. Оце, до речі, одна оця бульба п'ятдесят гривень. Тобто це я взяла на триста гривень, і оце мені такий приємний бонус. Зараз будемо, Тайсоне, ми з тобою це все садити. Хто чому радіє? Хтось хутрові, хтось якимсь там коштовностям. А я відверто вам зізнаюсь, я просто радію життю. Радію отак щохвилини. І люблю його дуже. Це життя, і якщо ще дивитися на те, що було позавчора в Кропивницькому, всю ніч в Одесі, то це просто жахіття. Отак не спиш, моніториш, лежиш, дивишся. А ще коли дивишся, скільки суне на твоє місто також, і лежиш отак, пальці схрестив і думаєш, боже, хоча б це був транзит, хоча б кудись воно там, хоча б його десь над полями отам збили. І розумієш, що воно, якщо навіть і пролетіло, воно ж все рівно кудись летить. Це жахіття просто. Я побігла садити свій батат. Далі покажу, як будуть події з ним розвиватися. І бажаю вам всім гарного настрою, гарного дня, довгих років життя, наснаги і радіти кожній хвилині. До зустрічі! Тайсон, йди сюди, ти знову до сусідів чіпляється, і вони нас вже ненавидять. Ну, побіг зустрічати, що ж зробиш? Ну, собака є собака. А оце, до речі, я вже, хоча я сказала до побачення, оце <clears throat> тут ще не зняли. Бачите, агроволокно зараз зніму. Також тюльпани. Вчора не зняла, ну, оці тепер у нас будуть врятовані. А ну, цю цеглу зараз приберу. Вітер все рівно, мабуть, вам зараз задуває в динамік. Ану. Оце будуть гарні оці, бачите, отакі. Ой, які вони гарні. Низькорослі. Ну, я ж, розумієте, як викопувала, мені ж коти все там, хто з нами спостерігає, то бачить, все поперемішували. Чи коти, чи коти-люди. Хотіла ж окремо по сортам вже посадити. Хотіла ж оці окремо, це ж ці, як вони, боже, низькорослі такого е, коралового кольору, такі гарні. Ну, тепер у нас тут все підряд. Зараз тут буде боротьба з бур'янами, вона в мене вже триває четвертий день. Вириваю весь пиріяк, уже рук немає. Так, тепер все. <laughs> Пішла садити. До побачення.